Люди, які виходили, всі в крові, маленькі діти, люди вибігали, хто в чому був. Просто це таке жахіття. Це...
Завдяки коту взагалі ми і зреагували.
Власне, зараз я перебуваю на одній з локацій у столиці, де вночі поцілив російський дрон у багатоповерхівку. Власне, ось у цю дев'ятиповерхівку прилетів дрон десь приблизно о 2-й ночі. Тут зайнялася пожежа. Нині відомо, що двоє людей загинуло, одразу пошкоджено і фактично знищено кілька квартир. Тут уже кілька годин працюють рятувальники і надзвичайники. Пожежу вдалося локалізувати, однак зараз працюють вони всередині, намагаються зробити демонтажні роботи. Паралельно російське залізяччя пошкодило всі навколишні будівлі. Мені вдалося поспілкуватися з мешканцями цього будинку. Це хлопець та дівчина, які жили на 8-му поверсі. Вони дивом вціліли. Фактично вогонь так швидко ширився, що ледве не зайнялася їхня квартира. Далі пропоную послухати пряму мову.
Ми заснули, ну так, очі закривали, було відносно тихо, і в один момент був різкий вибух. І ми подумали спочатку, що це в цей будинок потрапило, і тому що ми виглядали вікно, а на вікнах світовідражаюча плівка, і ми вогонь відбивало, і ми подумали, що це в сусідній будинок. Потім вже почав дим, ми збиралися, взяли кота, переноску і відкриваємо двері, а там просто густий чорний дим. Ми двері закрили, подумали, що, можливо, це
Підходимо до вікна, і просто дівчина дивиться вниз і каже: це наш будинок горить.
Так.
Тобто давай спробуємо проскочити. Ну і ми мочимо полотенце і просто якось вийшли. Тобто я відкриваю двері з квартири, а вже не видно лісничну клітку. Тобто просто дим повністю.
Дим, да?
Я на пам'ять просто йшов до драбини, спускаюсь на сьомому поверсі темрява, а на шостому сама клітка горить. Просто підлога горить. Тобто ми проскочили швиденько і все. На цей момент ще сусіди і на нашому поверсі.
Всі знаходилися в квартирах, є люди, які виходили, всі в крові, маленькі діти, люди вибігали, хто в чому був.
Так.
Просто це таке жахіття.
Скажіть, ваша квартира постраждала, і що саме там?
Ну,
Ну, зараз ми не можемо туди потрапити, але як ми бачимо, там загоряння не було. Ну, можливо, тільки балкон, да.
балкон згорів, трошки підгоріла кладовка, але ми нею не користувалися, тобто це хазяйська, ми орендуємо цю квартиру. А кімната начебто ціла, тому що там, якщо заглянути в оте вибите віконце, то видно, що красна кофта висить, це моя кофта, і там вона начебто ціла. Ну, це треба трошки ліворуч відійти, тоді буде видно.
Тобто скло вибито, да?
Так.
Так.
Ну, то просто вікно, ми коли дивились, якраз, щоб тим був, ми думали ближче до вікна, відкриваємо вікно, воно просто випадає назад, верхня частина. Ми дивимося вниз, а просто праворуч, ну, вже пожежа.
Який поверх?
Восьмий.
Це ж тут загинуло двоє людей, нижче, я так розумію, да?
Скоріш за все так, ми точно самі не знаємо.
І потікали, то мені здається, да, ми би не вийшли.
Або думали, що робити, то ми би задихнулися все. Тобто ми і так трошки надихались, а воно, ну, в горлі стоїть, але, ну, дуже повезло.
Тому що
Сильно потужний вибух там був?
так,
Так, ну, просто вибило двері, тобто на балконі вони не відчиняються в сторону квартири, а вони відчиняються на сам балкон. І просто воно вдарило, і двері назад вибились в сторону балкона. Ну і вікна так само.
Я так розумію, коли тривога, ви не ходите в укриття.
Ні, <laughs> але тепер будемо. Ну, тобто, коли вже прям таке сталося, то будемо 100% і, напевно, усім можу сказати, що треба мати також тривожну валізу.
да.
А що ви без нічого, це ви так вибігли і все?
Взагалі без нічого, я був у шортах, у футболці і в оцій куртці. Це я вже сходив до, скажімо так, старого друга, і він мені дав штани і кофту.
Ага.
Ну да, і ще кіт з переноскою, тому що переноска у нас для кота завжди стоїть біля.
То ви кота встигли забрати?
Ну, звичайно.
Звичайно. Це
Завдяки коту взагалі ми і зреагували, тому що спочатку вибух, ну, ми обидва злякались, і потім такі, все нормально, все нормально. І просто в один голос, де кіт, так.
де кіт?
І побігли швидко за котом. Ну, кіт теж молодець, він від вибуху він одразу сховався, ми його взяли і в переноску закинули.
Ну і, власне, як я сказав, зараз тривають тут роботи, працюють комунальники, надзвичайники. Надзвичайники перевіряють конструкції всередині і, власне, розбивають спалені вже згорілі квартири. Щонайменше кілька квартир тут точно вже непридатні до житла. Це на 8-му та 9-му поверху. Окрім того, тут людям зараз роздають матеріали, аби мешканці сусідніх будинків могли собі хоча б Тимчасово закрити вікна на ніч. Це роздають ОСБ плити, а також роздають саму плівку. Також тут працюють медики. Паралельно сьогодні вночі росіяни атакували взагалі столицю спочатку ракетами, тобто вони останнім часом змінили свою тактику. Спочатку били ракетами, це була і балістика, і крилаті ракети, а потім добивали дронами. Дрони літали сьогодні аж до 8 ранку. Повітряна тривога включалася двічі. Також ми знаємо, що це не єдині пошкодження у столиці. Також неподалік Палацу України пошкоджено житловий комплекс, там кілька поверхів теж горіло. Ну і, на жаль, маємо загиблих. Поки що на цю годину знаємо про 4 загиблих у Святошинському районі. Там росіяни поцілили у один з логістичних центрів одного з торговельних супермаркетів. Там теж працюють зараз надзвичайники. Ну і, власне, ми бачимо, що росіяни знову активізувалися, коли почалися перемовини таким чином. Ймовірно, росіяни намагаються переконати, що якщо Україна не поступиться тим, що росіяни хочуть, то ось так Київ будуть бити. Власне, зараз тривають пошуково-рятувальні роботи, і кількість загиблих і поранених може щодня, буквально щогодини змінюватися. Нині на цю годину відомо про 6 загиблих і, на жаль, маємо більше 10 поранених.
Четыре.